Усе в нашому всесвіті взаємопов'язано. Щорічне збільшення викидів шкідливих речовин в атмосферу цього року вплинуло на екстремальне збільшення температури у світі. Зокрема, науковець Леслі Мейбон висловив наступну думку з приводу цього. Ми не повинні мати жодних сумнівів, що критичною рушійною силою цієї тенденції потепління є викиди вуглекислого газу від спалювання викопного палива. Екстремальна спека вже панує у Європі. шістнадцять італійських міст оголосили червоний рівень небезпеки. Також вже зафіксований як мінімум один випадок смерті від перегріву на сонці. Україну спека зачепить менше, та все ж не обійде стороною. Заступник директора Українського гідрометеорологічного центру Анатолій Прокопенко говорить, цьогорічний липень виявиться спекотним. Середньомісячна температура близько двадцяти п'яти градусів тепла. На півдні та сході України спека вдень становитиме до тридцяти чотирьох — сорока одного градуса в тіні. Все ж українцям вдасться перепочити від пекучого сонця в періоди дощів. Цитую, опадів у липні випаде більше, ніж у посушливому червні, але дощі пройдуть нерівномірно. Місячна кількість опадів очікується сорок два — дев'яносто п'ять міліметрів. Убезпечити себе від спекотної небезпеки можна, дотримуючись наступних правил.
Потрібно носити головний убір. Також рекомендовано носити одяг вільного крою з натуральної тканини, щоб він був не синтетичний, не тісний. Бажано, якщо є можливість, також світлих відтінків. Ми завжди наголошуємо нашим пацієнтам, що потрібно пити достатньо води. Не потрібно чекати, коли будете відчувати вже спрагу, потрібно все одно невеликими порціями постійно регулярно вживати рідину. Фруктові соки, якісь газовані, солодкі напої потрібно з обережністю вживати, так як вони містять багато цукру, і це на користь не піде. Також, звісно, алкогольні напої не можна в спеку вживати. І що стосується кріпких напоїв, чай, кава концентровані, також не бажано.
Занадто охолоджуватися теж не бажано під час спеки.
Треба бути обережними з переохолодженнями і уникати безпосередньо близького перебування під кондиціонерами, вживання холодної рідини з льодом або охолодження шляхом купання в холодних водах різних, занадто холодних. Тут треба бути обережними, бо ці перепади температур також не є корисними, людина може захворіти.
Що робити, якщо хтось поруч отримав тепловий удар?
Комусь стало погано поряд, то таку людину потрібно відразу перенести в якесь прохолодне місце, в тінь, зняти тісний одяг, комірець розстібнути, якщо є таке, можна дати попити холодної води, ну прохолодної, але не холодної, якщо людина у свідомості. Можна її обтерти прохолодною водою, там, де близько кровоносні судини проходять, тобто це грудна клітка, це може бути шия, ну, щоб допомогти охолонути швидше. Якщо людина, наприклад, без свідомості, або в неї висока температура піднімається, або є якісь прояви дезорієнтації, галюцинацій, або блювання, то треба відразу викликати швидку медичну допомогу.
Інформуємо, що стовпчик термометра у Кременчуці вже за п'ять днів сягне позначки плюс тридцять градусів. Місцями можливі зливи. Тож слідкуйте за змінами погоди та бережіть себе. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.